Він збив ворожий безпілотник у зоні АТО ціною власного здоров'я. У Дніпрі небайдужі городяни виходили дикого птаха, який постраждав при зіткненні з літальним апаратом. Пораненого крука підібрали українські військовики і передали волонтерам. Птах одужав, втім і досі кульгає. Тож випустити його у вільний політ не можуть. Нині дикий крук має опікуна, живе у квартирі та ходить на прогулянки як звичайний домашній улюбленець. Софія Богуцька про все докладніше.
Его зовут Гамлет.
29-річна Марія нині вийшла на прогулянку зі своїм підопічним. Крук Гамлет оселився у неї 1,5 року тому. Відтоді декілька разів на тиждень ось так на повідку дівчина вигулює його біля будинку. Каже, дикий птах дуже енергійний, вдома не всидить.
Такой он, знаете, энергичный. Иногда бывает злюка, иногда злится, если ему что-то вот не нравится, если там его достают. <laughs> Вот. А так очень даже спокойный. Птица очень умная, все понимает. Он общается, разговаривает.
Нині з птахом після тривалої розлуки бачиться і дніпрянин Станіслав Руденко. Саме він привіз чорного крука із зони АТО у серпні 2015-го.
Хороший, хороший.
Не-не, под грудку.
Да, он сейчас будет бросаться.
А коли він звуки видає?
Под грудку. Опа, все.
Чоловік розповідає, птаха знайшли бійці на Донеччині із пораненим крилом та лапою. Ймовірніше за все, крук налетів на безпілотник, який прямував з непідконтрольної території.
Атакував цього літака-безпілотника, не дав йому виконати завдання. І пілот-безпілотник впав за лісосмугою на території тимчасово окупованій у Донецькій області.
У Дніпрі ворона оглянули у клініці, яка спеціалізується на диких та екзотичних тваринах. Ветлікар Олександр Шулешко каже, працювати з такими складніше, бо вони переживають сильний стрес від спілкування з людиною. Втім, побитому дроном Гамлету нікуди було подітися. Станом колишнього пацієнта лікар задоволений.
Была травма левой части тела, конечностей и крыла. Сейчас уже все зажило. Птица может нормально пользоваться крылом. Опирается на конечности, поэтому как бы есть надежда на то, что качество жизни мы, если не полностью восстановили, но уже во многом.
Сама Марія і забрала крука з клініки на реабілітацію. Розповідає, за фахом вона еколог і спеціалізується на орнітології. Виділила Гамлетові цілий балкон, хоч тримає ще й канюка та двох сов. Зізнається, прогодувати дикого птаха – не дешева справа.
Я его кормлю суточными цыплятами, крысами, перепелиными яйцами. Из вкусненького любит бананы, груши.
Рани птаха вже загоїлися, втім крук і досі кульгає. Таким у дику природу, каже опікунка Марія, його випускати не можна.
Он уже полностью Здоровый, вот его максимальный полет.
Тож неволя для Гамлета вимушена. Крім того, зазначає орнітолог, птахові б час підшукати і пару, бо на вигляд йому не менше 10 років.
Но его невозможно выпустить на свободу. Конечно, такие животные не должны жить в квартирах, должен быть специальные центры, приюты именно для таких птиц.
Тому що збитий крук одужав, були раді і українські бійці, бо ціною свого здоров'я, можливо, і випадково, він знешкодив ворожий дрон.
І мені дуже приємно, що навіть птахи стоять на захисті нашої незалежної України.
Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини 11.